Усім привіт, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні знову субота, фермерський ринок. Я задумала собі багато що купити, тому разом з вами зараз подивимось на ціни. Так, я зараз хочу подивитись помідорчики. Помідорчики з грядки написано, але не... Яка там ціна помідорів оцих? По тридцять п'ять.
На п'ятдесят гривень.
Кукуруза сорок кілограм. Зрозуміла. А ну, дивлюсь далі. Це капуста.
тридцять чотири гривні.
А по чому капуста?
двадцять п'ять, двадцять.
Капуста дорога. Я хотіла, вон яйця.
Маленьке яйце, але
тридцять три коштують. Хотіла собі дещо молочного взяти. Он які вже айстри є. Гарні. Так, тут я нічого не хочу. Бачу, що є картопля. Різна картопля, велика і менша. Понятно. Скажіть, а скільки то картопля?
п'ятнадцять, дванадцять і сім.
Ця дванадцять, так? Ну, можна було би потім взяти.
По чому картопелька?
п'ятнадцять, дванадцять і сім.
Ще прогуляюся, гляну. Тут багато бачу винограду різного. Цін щось не видно. Щось не бачу сметани. Я хотіла собі... А, виноградик сто десять так само.
Говорилися, і вона питає, ну прямо виходить.
Хотіла собі придбати сметани. Ага, тут перчик по п'ятдесят. Понятно. Тут теж ціни різні на помідори, в основному двадцять п'ять тридцять. Зараз тут фермерів глянемо. А скільки картопля ваша?
двадцять.
А отакий перчик гарний.
п'ять гривень.
А, п'ять гривень штучка?
Да.
О, то я, напевно, що візьму у вас перчику.
Вибирай.
Так, такий симпатичний. А він е, крепкий, ну, пеку...
Кучий.
пекучий?
Кучий.
Добре.
Можете попробувати.
<laughs> Ні, та ладно. <laughs> Я вже вам повірю.
Да.
Отаких. О, два симпатичних.
Добре.
Так, а що у вас ще тут є? А яблучка скільки такі гарні?
По двадцять гривень.
О, хороші яблучка.
Пані, добре, сочні. Дати попробувати.
Ні, поки. А помідорчики?
тридцять п'ять по тридцять.
А огірки?
п'ятдесят і сорок.
Огірки дорого. Ладно.
Не на цьому доброму, бо
А скільки оці помідорчики?
тридцять.
Щось дорого трошки.
Беріть хороші помідорки.
Хороші.
Да.
А скільки картошка?
п'ятнадцять.
Картопля щось дорого в цьому році.
Ну, засуха.
Ну, напевно, що дешевої не буде.
Ну, цього року не буде.
Не буде. Похоже, що... Так, що тут мені? Тут поки що нічого не треба. Укропчик. А скільки укропчик гарний?
По п'ятнадцять. Молоденькі, гарненькі.
Гарний, да.
Ну, беріть.
Сливи двадцять.
Далі вам дам.
О, а скільки то сметана ваша?
сто півлітра.
А, сто у вас. М'ясо.
По п'ять гривень.
Таке гарне сало бачу теж.
Брали таку, беріть, вона саме виводить дати.
Це фермерське.
По п'ять гривень.
Скажіть, а скільки м'якоть отака?
Така м'якоть сто, а у вас є пакет, добре.
Скільки така?
М'якоть така сто п'ятдесят лопатка.
сто п'ятдесят. А бочок?
Бочок сто шістдесят.
А, ну, трошки так. Ну тут а що? Так, по десять гривень такі яблучка. Огірочки п'ятдесят. Друзі, нагадуємо вам, підпишіться на канал, поставте лайк та прокоментуйте для нас і нашого каналу. Це дуже важливо. Також ми є в інших соцмережах Facebook, TikTok та Telegram. Заходьте та дивіться. Бачу, що картопля тут по дванадцять, кавун по двадцять. Картоплі можна було би взяти. Так, тут сало, м'ясо, огірки. А скільки картопля?
По п'ятнадцять.
По п'ятнадцять. Тут багато. А скільки картошка ваша?
п'ятнадцять.
Уся? А помідорчики?
тридцять п'ять і двадцять.
Трошки тут ціни високоваті теж, хоча, можливо, напишіть, будь ласка, в ваших містах, які ціни на все. Не дуже дешево тут, що бачимо. Ой, яка малина гарна. А скільки то у вас стакан чи як?
тридцять гривень.
Малина гарна у вас, симпатична. А виноградик у вас що, домашній?
Домашній?
А по чому домашній?
вісімдесят гривень.
Малина гарна, яблука такі теж. А оці скільки яблук?
двадцять.
двадцять. Ще похожу. Ну, такий базар непоганий сьогодні, але ціни щось підвищились. Я вам скажу, що буквально дві неділі тому ось ціни на кабачки двадцять, картопля теж п'ятнадцять.
Дві неділі тому була картопля дешевша, можна було купити досить гарну картоплю за десять гривень. А зараз уже гарна картопля коштує двадцять гривень. Навіть не дуже така гарна.
двадцять і десять. сто сімдесят одна гривня. сто сімдесят.
Супер солодка кукурудза.
Оля?
Тут що бачимо? Так, капусту люди вибирають. Капуста тут по двадцять п'ять була. О, сметана є. Хочу сметани. А по чому ваша сметанка?
сто гривень пів літра, двісті літра, сепараторна.
Що, другий, да?
По сто гривень. Ладно, ще погуляємо. Подивимось. Молочного щось тут мало.
Немножко, чтоб ровные были.
Перчик.
Чтоб становились в эту там двадцать.
А скільки такий перчик? По двадцять такий перчик.
Может быть, надо.
А скільки картопля?
десять і п'ятнадцять.
За десять така вже не дуже маленька. А помідорчики?
сорок п'ять.
Мені такі, як на аджику маленькі, не видно. Ну, типа, такі.
Вам потрібно які-небудь, так би мовити, бо все одно перекрутите. Так, ну то в мене весь городній відкритий ґрунт.
У вас таких, ну, я зрозуміла.
Таких не. Так.
Так, що далі глянемо? Так, тут зелень, перець, цибуль. О, навіть чорниця є. Не видно продавця. От, гляньте, огірки вісімдесят гривень. Ого. То серйозно, огірки вісімдесят гривень. Тут що, тут перець?
Перець і помідорчики.
Помідорчики тридцять п'ять, перець сорок п'ять.
Перець сорок п'ять, помідорчики тридцять п'ять. Так, що тут? А тут теж перчик гарний, але я вже придбала.
Варення не робимо, так.
Ми тут все одно ми візьмемо.
Люди.
То, короче, если что, то я... Вы оставите?
Так, ось тут п'ятдесят п'ять перець і тридцять п'ять негарний. Гарніший сорок п'ять. Тут а що є яйця домашні.
І знаєте, кульок.
А скільки домашні яйця?
Скільки? сорок п'ять.
сорок п'ять. Але великі у вас. Такі крупні. Грунтові двадцять п'ять гривень. Домашні огірки п'ятдесят. Ось ціна така. Ой, який виноградик гарний.
Продав. Ні, Вадим продасть тобі.
Виноградик.
Да, подорожали ціни на все, піднялися. Пиріжки домашні. Гарного вам продажу.
Всього доброго.
Медок різний, цибулька. Так, це, хто знає, що це таке? Оце таке. Що це таке ото?
Кизил.
А, кизил. Така, я думала, ягода якась. То кизил.
А скільки помідори там є питання?
Навіть яйця продають по п'ятдесят. Ось, ожинка. А ожина скільки така гарна? Немає? Немає нікого, щоб сказали, по чому та ожинка. Ось, бачу, молочний є.
А перець
А то у вас вже нема сметани?
Є? Ще є багато. У мене ще відеречко є.
А, а по чому ваша сепараторна сметана?
У мене сепараторна, у мене гладишкова.
А, вибачте.
Сепараторна там.
Тут, а,
Воно що припари, воно зглажує.
скільки сметана?
сто за півлітра, але вже все.
А, вже все, ясно.
Трошечки сталося.
Понятно. А молочко скільки?
сорок п'ять півторачка, кілограм сиру.
Півторачка, да. Забрали у вас сметанку, да?
Да.
Хотіла купити щось.
Хорошенька сметанка, підходьте на слід.
На слідуюче, а сьогодні що?
Ну, чуть-чуть.
Вон які помідорчики маленькі. А по чому ці помідорчики?
Тако тридцять гривень.
двадцять п'ять, ну.
По двадцять п'ять, тут не маленькі.
Ну, варення закинути.
То вам прим'якше, так?
Та я поняла, тут трошки це. А перець?
сорок.
А, а капуста?
тридцять.
Угу.
Дайте таку.
Малинка, малинка. А ожинка?
Зараз секунду. Нестерович ожин двадцять п'ять.
Ну, ще пройдуся, прогуляюся. Що тут далі? Щось сметани не видно. Не знаю, де я її куплю собі.
сто десять. Та жовта всередині, та жовта.
Добрий день.
Добрий день.
Беріть, дивіться, яка груша в мене.
А, с...
Е, розварюється.
Сушена груша, дівчатка.
а я таке не, не це, не це.
Е, щавель, сливочка.
Жовта може, ну, бо, бо, бо біла роса, роси немає.
А щавель скільки?
десять гривень щавель.
Жовту свою можете брати.
Дивіться, який гарний.
Щавлик десять гривень.
Да, який гарний щавель.
Що е, можна взяти? Ага.
Беріть десять гривень.
Давайте, добре.
десять гривень.
Зараз секундочку я знайду гроші.
Яєчко почем? сорок п'ять. Петрушка п'ять гривень, ще пучочок осталось.
Ну, десь попало, бо вибила косілку.
Ай, то трошки не.
Не без того, то ж ми не можемо так, ну.
Тримайте.
Це на десять дам.
Вона не нагнила, вона просто вдарена.
А яйця скільки ваші?
п'ять. Дякую.
Яйця дорогі, правда?
Ну, я знаю, не несуться. А де дочка ваша? Щось нема, захворіла чи що?
Та ні, не знаю, просто десь вдома.
сто тридцять сім, сто тридцять гривень дайте.
Щасливо.
Все, щасливо.
Там деяку картоплю.
Угу, м'ясце по двісті гарне таке. І це по сто п'ятдесят гарне.
Поставити буде краще, бо це його, ну отак. Ви собі, щоб не випало так, як тут.
Свіженьке таке, сто п'ятдесят бочок. Гарненьке. М'ясце. А скажіть, скільки сметана сепараторна?
Це гладишкова.
А, шкода.
шістдесят п'ять.
Я хотіла сепараторної. А малина?
У мене двадцять стаканів.
двадцять. Помідори гарні такі, сорок гривень, ці малинові. Вони дуже смачні. Ну, так, ціни піднялися, я вам скажу, на овочі та фрукти. Вже вищі. Так, тут що нам треба?
Такі гарні до нас.
Сливочки, сливочки.
Ой, Боже, там є того всього.
А скільки помідорчики?
Ми туди не ліземо, не
двадцять п'ять і тридцять.
Угу. А картопля?
Картопля по п'ятнадцять. Біла роса не дуже.
Уся по п'ятнадцять, так?
Так.
Угу, угу, угу. Ясно, поки що. Далі подивлюся.
Це капець, я кажу.
Помідори тримаються. Ціна не дешевшає. А скільки сепараторна сметана?
Школа.
А, я не знаю, що це таке. Скрізь одна гладишкова сметана. О, сливи. Сливи двадцять, тридцять, сорок і дуже гарні груші. Скільки такі гарні грушки?
шістдесят і шістдесят.
І сливки такі гарні оці. А оці сливи?
сорок. Солодка. Десертна.
сорок. Дуже гарна сливка. Картопля по п'ятнадцять тримається скрізь. Персик п'ятдесят такий. Так, далі що бачимо? Кукурузка. Скільки кукурузка? сорок. А картопля?
двадцять і дванадцять.
А цибуля?
двадцять п'ять.
Перець двадцять п'ять і тридцять, кабачок тридцять. Ось такі ціни не дуже то й низькі. Не дуже й людей багато на ринку, так не насичено щось. Не знаю, з чим це зв'язано.
Оцей ось солодкий.
Ці такі
Ну, прив'яленого нема з цього, але на смак це є такий.
двадцять гривень синенькі коштують.
В плане того, что Бебра, Бебра как бы Бебра был, но
Рибка різна. Гарна така рибка. Напевно, ціни не низькі, да? Всякі різні ціни. Так, картопля. Скільки картопля?
дев'ять п'ятнадцять.
А малина?
шістдесят.
Саша, давай вдвох.
Це цей пакет, да?
Кілограм.
Це кілограм, да? А у вас нема сепараторної сметани?
Ні.
Нема. А скільки сметанка?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят.
Колись виходні були, я тут на базар в прошлий раз не їхав.
Ще прогуляю.
Думаю, може заїду до дітей, до швагра заїду, до заїду, щоб до провідаю.
Помідорчики.
Лохинка, малинка, тут ясне. Такі гарні яблука і сливки. Картопелька така, як скрізь ціна. Яблучка симпатичні, такі яблучка. Цікаво, яка їх ціна. І що за сорт? Хто знає, напишіть, будь ласка, коментарі.
Яблуко при
А по чому таке?
двадцять.
О, двадцять. Он бачу, десь теж, теж сметана. А у вас є сепараторна сметана?
Є.
А по чому?
двісті двадцять.
Щось тут дорого, дуже сметана, не знаю. Ціна щось така. Сьогодні базар мені щось не подобається. Не придбала я те, що я хотіла. Ось багато є курятини, навіть хліб привезли. І щось мало-мало покупців зовсім. Ще, напевно, треба собі придбати картопельки. Так, щось базар такий собі сьогодні суботній. Друзі, нагадуємо вам, підпишіться на канал, поставте лайк і прокоментуйте. Для нас і нашого каналу це дуже важливо. Також ми є в інших соцмережах Facebook, TikTok та Telegram. Заходьте та дивіться. Як завжди тут стоять з олією, можна прийти та купити. Не знаю, ось такі ціни. Дивіться. дев'яносто вісім гривень, сорок дев'ять бутилка, сорок вісім. Упаковками борошно можна купити.
Тоді була п'ятдесят разів.
Хрін. А скільки оті помідорчики?
О, тридцять п'ять.
Ось там бачу багато картоплі, треба глянути, яка її ціна. Персики п'ятдесят п'ять. По дванадцять. Це що нижче, це по дванадцять, я так правильно?
Ну, менше роз, розмір, по розміру.
Ага.
Отака во по дванадцять во.
Угу.
Шестей можу так по дванадцять. А ця во така буде більша по п'ятнадцять гривень.
Ну, подорожчала картопля.
Ні.
Трошки подорожчала.
Ну, я в кінці продавала по десять.
Ну, так.
Вже останеться ящик чи два того.
Може, то знаєте що? Треба. Ну, да. Дайте, ну, мені, може, два кілограмчики картоплі.
Якого?
Ну, за дванадцять.
В цьому ринку щось мало взагалі молочного. Не знаю чому, але не возять сюди багато молочного, в основному возять овочі, фрукти привозять, а молочного мало. Ну і є якась кількість м'ясного. Базар вийшов за межі ринку. Тут зазвичай продають рослини люди, квіточки, хоча є ось і е, щось із фруктів. А скільки е, часник?
Цей двадцять п'ять, цей двадцять, о, ви вже є.
Так, так, є, ага. То дивіться, якщо вас цікавить сорт, то це Любаша. От він невеликий, такий просто
Та мені не то, що сорт, мене ціна цікавить.
двадцять п'ять, а цей двадцять, трохи менше.
двадцять, вже ціна щось на часник. А помідорчики?
Ці мої сорок, а ці шістдесят. Ну, будете брати, дешевше буде.
Щось така ціна дуже.
Баранівки не хочете, дуже вкусно.
Ні, не дякую. Сухоцвіти, сливочки. Скільки сливочки?
двадцять двадцять п'ять. Це все різні сорти.
А яблучка?
двадцять, ці десять збирані.
А це що за сорт такий? Ото.
Ну, слава переможцю. Це ці збирані, але вони нема нічого.
Де ще? Нема побитого. Будь ласка, дякую вам. Прикупила собі яблучок. Люблю я яблучка. Друзі, напишіть, хто любить які фрукти. Цікаво прочитати, оскільки тут багато є помідорів різних. Але, напевно, теж ціна не низька, як і скрізь. А, ось бачу, по тридцять п'ять.
І дванадцять.
Ціна дуже така висока, поки що не знаю, чи буде вона низька. Будемо бачити. Зробили ми з вами невеликий огляд ринку, ціни подивилися. Щось сьогодні ринок так собі середній. Дещо я собі придбала, але не придбала все, що я хотіла. Буду завершувати цей невеликий огляд ринку. Не забувайте підписатись, прокоментувати, поставити лайк. На цьому будемо завершувати. Всім приємного перегляду і до зустрічі!